Два кабанчики і чотири льошки. Вже почищені кабанчики, ось. Ось такі вони вже, бачите? Ось такий жовтий. Но молотити ще рано, тому що що беремо насінину, розкусуємо. Усі полосаті, а одно в неї завжди одно є таке, бачите, чорне з білим, як Петрен. Отака чиста, досить гарно стріло справилось.
Всім привіт!
Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. У нас понеділок, свято Троїці, ну і Івана теж по новому календарі. Є трошки вільного часу, та й думаю, трошки включимось, познімаємо для вас щось. Заодно поїдемо в поле, поїдемо в поле, подивимося на нашу сою, як там Раундап справляється з бур'яном. Покажемо, в якому стані зараз пшениця вже. Подивимося обов'язково на ячмінь. Поїдемо на інше поле, приїдемо, подивимося на кукурудзу так само, як там Мастер Пайер справляється з, куку... з бур'яном. Ну і на завершення покажемо нашу господарку. Там є пару нюансів. Одна свинка там народила, в одної будемо відділяти та й таке. Е, їду на ровері, та й трошки мною махаєте, будете вибачати. Пропав, був трошки пропав, тому що і пропав був голос в мене. <clears throat> Не знаю, з чим то було зв'язано, але хрипів так нормально. Одним словом, було не до зйомок, та й таке. Так що приїхали в поле, зараз подивимося на нашу сою. Ось. Так, кладу я велосипеда. Ось дивіться, <clears throat> уже бур'ян, не знаю, камера гарно передає, не передає. Бур'ян нормально підпалило. Підпалило вже так, хоч і у нас дощі перепадають, але, як бачимо отак ближче, бур'ян вже почорнів. Великий бур'ян вже ось так. Дивіться, бачите? Послухайте. Тобто його Раундап спалив. Так що Раундап гарно справляється, і ми за пару днів дамо стимулятора росту. Підживимо її трошки. Так, переїхали ми на інший наш, скажімо, участок. І ось бачимо, ось так виглядає він. Теж гарно Раундап справився, тому що бачимо, як все посохло. Була стара навіть кукурудза з того року десь приймилась була. І ось дивіться, вона вже суха. Ну, вже так, скажімо, попалило. Не весь бур'ян, бачу, що є місцями, який був більший, ще його не прибило повністю. Але він вже вражений. Він вже вражений згори, тобто він посохне. Це таке. Вона вже більш чиста, сонце на неї гарно поступає. Дамо стимулятора росту і все буде нормально. Біжимо, подивимось, їдемо, ще під'їдемо, подивимось на нашу пшеницю. Пшеницю, ячмінь, кукурудзу, а потім на господарку. Ага, що хотів ще показати, то ось дивіться, як дощики вирівняли ситуацію, то, що я вам казав. Ось дивіться, бачите, зараз не знаю, бачите, не бачите, а ось ось ця е, соя, ось ця соя маленька, е, посходила, коли вже пішли дощі. І таких участків дуже багато. Тобто, якби не той дощ, то було би Трохи гірко. А так посходила, дамо стимулятор росту, та й вона дожене цю. Погнали далі. Так, ну, ну що, приїхали ось на один город пшениці нашої, а ось там через ячмінь зелений, другий город. Зараз все подивимося. Урвемо колосок, він уже ось такий жовтий. Но молотити ще рано, тому що що беремо насінину, розкусуємо. Вона ще молочна. Молотити буде, коли вона буде тверда. Коли буде тверда, ну я думаю, за два тижні, не скоріше. Їдемо, подивимося на ту. Так, ось переїхали на цю. Це, можна сказати, в такому самому стані, але трошки твердіша, як та. Не знаю чому. Садилась в один день. Якась вона більш. Ну, все рівно, ще ранувато. З два тижні, десять днів по-любому. Та й такі справи. Тут трошки більше. Ну, пшениця вже дійшла. Вже доходить вона. Скоріше буде, як ячмінь. Ну, ячмінь ярий, тому що озимий ячмінь вже, озимий ячмінь вже молотять, я бачу комбайни. Вже молотять, дехто й змолотив. Що, біжимо подивимось на ярий ячмінь, в якому він стані. А ось один город ячменю. Ну, ячмінь зелений, його рвати і не будемо, нема сенсу. Тільки покажу ось так колоски. Вони ще, мені здається, навіть наливаються. Та й, та й такі то справи. Ну, він до місяця часу, як буде молотитись. Це ярий, тому він такий ще зелений. Покажу зараз помилку, яку я зробив на одному городі. Так, а ось тут моя помилка, тому що я, ну, я вважаю, що це моя помилка, тому що е, якби увесь такий був, тоді би я би думав, що це тріло. Або, наприклад, що то щось, наприклад, з оприскувачем, ну не так то було, тому що я тут пригадую, ось, подивіться, якщо камера передасть, як з одного боку відділяється, а якось тут оця частина. І вона буквально метрів, ну, метрів тридцять така. Тобто, бачите, от навіть пожовк ячмінь. Я тут щось не міг забити передачу. Щось, щось задовго я, коротше, їхав тут. І я так думаю, забагато пішло, забагато рідини пішло. І ось бачимо, як я підпалив ячмінь. Нічого страшного, буде уроком. Цей теж ярий, все зелений, теж буде десь за місяць часу. Так що з ячменем такі справи. Що, біжимо? Біжимо, переїдемо на кукурудзу. Так, тут у нас сім сотих, тут немає багато. Тут такий клинчик був залишився, кущі повирубували та й вирішили підсіяти кукурудзу. Теж були бур'яни сильні, але, як бачимо, Мастер Паєр, тобто тріло, гарно справився. Ну і ось такий він уже, скажімо, по пояс. Їдемо на два інших городи, подивимося там. Ну, сходи я би не сказав, що досить гарні, тому що бачу, місцями є пропуски, тобто не було дощу і вони не посходили. Їдемо ще на два города, подивимося. Ось тут перших двадцять сотих. Кукурудза, ну, по груди далі буде. Ось так стою зараз.
Ось бачимо. Ну, вже вище як по пояс, вже майже по груди. Отака чиста, досить гарно стріло справилось. І йдемо на сусідній город, теж двадцять сотих подивимося. Так, а ось це другий двадцять сотих. Ну, непоганий результат, але все рівно докуплю я, напевно, один балончик, там сто міліграм, і ручним насосом пробіжусь попід низ. Є місця, де бур'ян, бур'ян погано взяло. Проти того, що я не давав ні міндобрива, ну, підживи ніякої, не сапалось ні разу, один раз покропилось, ось дивіться, які вже кукурудзи. Тут і двадцять сотих, він вузький, він має шість метрів ширини і триста двадцять довжини. Тому такі то справи. Ну, ось так, щоб розуміли, ось один город тут залишений, а вон там другий город, то наша друга кукурудза. Ідемо покажемо ще десять сотих кукурудзи, з кукурудзою завершуємо. А ця послідня наша кукурудза і ця по шию майже. Ця досить, досить велика вимахала на свій час. Теж без підживи, без нічого. Е, не сапана, теж працював Мастер Пайер Тріло. Ось така. Тому з кукурудзою цього року не проблема. Маємо в районі п'ятдесят п'ять сотих. Все під ручну ламку, так скажемо, руками будемо ламати без комбайна. Так, з кукурудзою все, біжимо до наших свинок. Трошки, трошки щось покажу. Так, на рахунок свиней. Ось цим місяць і дві неділі. Випустив спеціально на двір показати. <laughs> Бігають за мамою. Два кабанчики і чотири льошки. Вже почищені кабанчики, ось. Ось такі вони вже, бачите. Досить немаленькі вже. Ось це один кабанчик і десь там ще один бігає. Це таке, е, місяць і дві неділі, виходить, будемо їх відлучали десь завтра, післязавтра. І будемо кидати на продаж. Напевно, будемо продавати по, по старій ціні, по вісімсот гривень. Там будемо бачити, тому що трошки свині попадали, бачу білі. Ну і будемо бачити, як в'єтнамські будуть люди реагувати. І зараз показую новий прибуток. І щось розкажу про нього відразу. Так, друзі, а ось це, а ось це свинка, яку ми відділили недавно. Що хочеться показати? дев'ять штук привела. Усі полосаті, а одно в неї завжди одно є таке, бачите, чорне з білим, як Петрен. Ну, воно завжди таке приводить. І що хотіли би сказати? Там не раз мене запитують, як дзвонять, купують собі в мене там, хтось купує свиней, все каже, хотіли б взяти у вас свинку і нечищеного пацючка, але то, певно, не буде недобре, як візьмемо братика з сестрою. Ну, що я хочу сказати, друзі, дивіться, ось це, е, ця свинка і з тим кабаном тим ідем, що у нас, вони брат з сестрою. Так ми купили колись, і в них дев'ять. Дев'ятеро, і всі гарно, всі гарно виживають і нормально приводять.
А ця взагалі різна, різ, різна кров у них, з різних взагалі районів. Я підкуповував таких свиней. Там ще в мене є по шість, по сім, ну вісім це рідкісно приводять. Ну а бачите, брат з сестрою приводять по дев'ять. І все вроді би нормально. Це не дуже я хочу наговорити, просто ділюсь такою трошки практикою. Ось так їм другий день. Так, так, не бійся, не бійся. Так, знімаю. Їм другий день, виходить, сама тут привела, кліточка така маленька, ми їх переведемо зараз ось сюди, ця більша. Тут вона вже вродила. І такі то справи. Ось таких дев'ять полосатиків. Ще не знаємо, хто є хто, не дивились. А досить гарно приводять, тобто ніяких проблем з ними немає. Нюансів, сама вродила, сама все зробила. Тепер годує. Та й такі справи, та? Мамусь. Тому не знаю, пишіть свої коментарі, від чого це може залежати, що брат з сестрою приводять краще свині, як, як я схрещую з чужими. Від чого це може залежати, такі справи. Прийшов на фазенду, бо хочу вам щось показати і розказати так за хвилинку. Так що йдемо, зайдемо всередину. Прийшли в приміщення і хочу показати вам наших ось цих двох свинок, яких я залишив, е, так скажемо, на свиноматки. Ну, одну з них я не запліднював, а запліднював ось цю більшу. Ця менша гуляє, воно все скорше гуляє, а ця більша не гуляє. Принаймні двадцять днів пройшло, вона не гуляла. Щось в мене таке, щось в мене така підозра, що вона почне гуляти, тому що вона якась така зробилась, відказується полегонько від їди. Та й буду наблюдати, буду наблюдати, напевно, в мене помилка вийшла з першого разу. Ну, я думаю, якщо загуляє, я вже запліднювати не буду. Тому що свині зараз попадали в ціні, і вже пізнувато, тому що е, стайня наша, вона не тепла. Та й свині впали в ціні, так що будемо бачити, якщо кажуть, загуляє день-два, то ми вже її не будемо, вже більше ми її чіпати не будемо. Будемо відгодовувати і перед Різдвом будемо продавати на м'ясо. Так, друзі, трошки з вами поділився інформацією, таке саме необхідне. Ну, там свинки народились, свинку запліднювали, у нас не вийшло. Ну, я так думаю, ще день-два покаже, але так уже подобає. Тобто висвітлюємо саме таке необхідне, що все підряд не показуємо, як годуємо, як напуваємо, як вичищуємо, тому що це не є цікаво. Забіжимо в склад, в складі вже зробили тут трошки порядок, трошки така вже уборочка. Готуємо до зернових. Будемо завозити скоро зернове, зернові культури, ячмінь, пшениця, там пізніше соя, кукурудза, ну і все постепенно. Сад полегонько підкошується з того боку. Камера поганенько передає.
Ось так сонце ліпить, але покажу вам якраз ось садочок вже третій раз цього року почав підкошуватись. Він з одного боку підкошується і тягнеться в той бік. І так постепенно трава росте, так, е, скажімо, хвилею, не йде о, зараз все підкошуємо, викошуємо на сіно, е, дещо сіно, дещо, дещо на сіно, дещо годуємо зразу свинок. Е, до- Досить люблять е, теж люцерку вони, в'єтнамські, ці білі теж, кози, ну це таке, кролики, і отакі то справи. А далі, як бачимо, як заріс уже люцеркою. І от такі то справи. Так що буду з вами прощатись. Вам бажаю всього найкращого. До наступних відео. Пока-пока.